Третій період родів – це народження плаценти з оболонками. В принципі, він має вкладатися у тридцять хвилин після родового періоду, але бувають ситуації, коли плацента протягом тридцяти хвилин не відходить. Тоді акушер-гінеколог має прийняти певні дії і вивести, народити плаценту самостійно. Для цього ми використовуємо праву руку, праву руку, якою маємо йти по пуповині догори. Таким чином, що лівою рукою розводимо родовий канал, правою рукою йдемо по пуповині <clears throat> у вигляді руки акушера. Заходимо через шийку в матку, по пуповині доходимо до плаценти і шукаємо край плаценти. Відшукавши край плаценти, ми пилячими обережними рухами відшаровуємо плаценту від матки, і моя верхня рука умовно знаходиться на дні матки, і потім за пуповину обережно виводимо її зовні. Після народження плаценти вкладаємо її на предметний столик і обов'язково передивляємося, чи вона ціла, чи не залишилися певні дольки або оболонки у матці. Після народження плаценти ми ставимо її на предметний столик і уважно оглядаємо. Оглядаємо частину плаценти, яка, поверхню плаценти, яка прикріпляється до матки. Потім піднімаємо її за, за пуповину і оглядаємо всі оболонки. Їх тут немає, але ми оглядаємо всі оболонки. Чи немає там додаткових судин, які будуть свідчити про те, що там залишилася ще одна додаткова долька. Бачите, що на материнській поверхні плаценти ми бачимо дефект. Отже, якась часточка плаценти залишилася в матці. Залишати її там не можна, і ми мусимо йти на ручну ревізію порожнини матки. Для цього ваша права рука у вигляді руки акушера вводиться в матку через піхву, через шийку і доходить до матки і проводить ревізію таким чином, що спочатку ви оглядаєте, ваша друга рука знаходиться на передній черевній стінці, притримуючи дно матки. Спочатку ви оглядаєте передню стінку матки, потім задню стінку матки. Ось тут ми знайшли дефект плаценти, ми її відділили. Так.
Проводимо огляд, ревізію правої бокової стінки матки, лівої бокової стінки матки і виводимо руку разом із шматочком плаценти зовні.